На що ти граєш? Я тебе питаю, на що ти граєш? І взагалі, яка може бути гітара? У тебе завтра в школі міліції екзамен. Сину, слухай маму, слухай маму. Ну мама ж, ну, все ж для тебе робить. Ну ти ж подивись, чи ти оце собі тако думаєш, як коли батька дома нема, отако просто ради удовольствия до дяді Колі ходжу, да? Та мати сіль для тебе просити ходить. Сину, ти ж подивись, мати ради тебе з поїзда на повному ходу випригнула. Все, щоб тільки син споднє бельё мав. Сину, слухай маму, слухай маму, ну ти ж пойми, в цьому житті ти повинен надіятись тільки на себе. Бо ні я, ні батько не вічні, ну і дядя Коля теж не вічний. Сину, сину, слухай маму, мати за тебе на 15 років старша. Сину, сину, ти ж подивись, мати ради тебе пупок проколола.
Мені больно було.
Зато ключі від дома не потеряєш. Твій отець, як я його називаю, создатель, 15 років бухав, побачив, що син дурачком родився.
По-моєму, ви путаєте причинно-наследственну связь.
Оце знаєш що? Оце ти будеш писати в отих своїх протоколах. Це ще якщо поступиш. Сину, сину, слухай маму, чи ти оце хочеш тако, як твій батько, 15 років директором ресторана проробити? Ніякого кар'єрного росту. Все, директор! Сину, сину, ну а зараз оце, поки сусідів нема, поки вони на дачі, пішла я тобі наглядним приміром покажу, що це таке ця 158 стаття. Алло, Люба? Прикинь, мій малий завтра в школу міліції поступає.
Да. Ого, клас. А мій балбес завтра екзамен в консерваторію здає, та ніяк не може ля другої октави взяти. А ну, синок, давай ще раз, давай. Слава!
Вертуха!
Яка вертуха? Сина завтра екзамен в консерваторію.
Яка консерваторія? Він буде десантник, як батя! Ножницы!
Які ножниці? Слава, як ти виніс свої спальні?
Десантник не бутылка! Десантник не сдается! Бронебойный глаз, вспышка, бомбеж!
Я не хочу быть десантником. Та він коли співає, люстри тріскаються.
Я коли люстри трескаю, люстри трескаються! Так, я завтра з ним на екзамен піду.
Я не хочу с ним идти на экзамен. Не підеш, ні, не підеш.
Ну-ка ми по стороні. Чуєш ти? В мене пуля в голові! Щас завалю! На екзамені співати мою любиму пісню. На!
Я это петь не буду, нас засмеют.
Повір мені, синок, нас не засміють. Коли будеш співати, всі плакать будуть. Мать, дома наш час пішли.
И на
Вперед, уходит рота солдат, уходит, чтоб победить и чтобы не умирать. И дарит нам прикурить, товарищ старший сержант, я верю в душу твою, солдат, солдат, солдат. И на рассвете вперед, уходит рота солдат, уходит, чтоб победить и чтобы не умирать. И дарит нам прикурить, товарищ старший сержант, я верю в душу твою.